Пандемія, каліфорнійський або по-народному свинячий грип. Незалежно від того, як ви його назвете, небезпека незмінно висока. Лікар-педіатр інфекційного відділення дитячої міської лікарні Ірина Матвіїв каже, нинішня ситуація нагадує дві тисячі дев'ятий – дві тисячі десятий роки.
Оцей саме свинячий грип, так його називають. І йде якась мутація вірусу, звичайно, якісь дрейф, дрейфи, шифти, це якась така термінологія більш наукова. Ну, зрештою, він є непростий. Грип типу Б, він легше протікає. Грип типу С викликає тільки риніт. А цей буває досить токсичний, з ускладненнями, і він небезпечний. Я рахую, що легковажити в цьому разі не можна.
Ірина Матвіїв розповідає, у першу чергу грип закріплюється на епітелії носа, трахей та бронхів, де розмножується упродовж двох-трьох днів. Перші у групі ризику – діти першого року життя, люди з хронічними захворюваннями. Серед симптомів найрізноманітніші і навіть такі, що на перший погляд зовсім не асоціюються із вірусом грипу. Крім звичної раптової гарячки, у дітей може статися кровотеча з носа, відсутність сліз при плачі, висипки на тілі, діарея, блювота, болі в очах, спині та м'язах, синюшність навколо рота, ускладнене дихання, надмірна збудженість або навпаки пасивність і неконтактність, можлива інтоксикація. Тому матері мають бути особливо уважними до своїх дітей.
Може бути маленька дитина, наприклад, дитина трьох-п'яти місяців, вона вам не скаже, що в неї така ситуація, такі, можна таку людину і така дитина може і померти, тому що мама не дуже звернула увагу, дитина просто зблюнула, вона бліденька, відмовилась від їжі, посопіла носом, покашляла, покряхтіла, і е, можна так дитину не, не своєчасно звернути увагу і втратити дитину.
Найбільш поширений спосіб не заразитися – медичні маски та марлеві пов'язки. Проте, якщо ви не змінюєте їх кожні дві години, сенсу користуватися ними немає.
Важливо мити руки двадцять секунд, я вам скажу, вчити дітей мити руки, мати вологі серветочки і мати зовсім іншу ємкість, щоб туди викидати ці предмети. Мати, дитина мусить і свій горщик, і свої іграшки, все це досить, досить мусить бути щепетільно. Ну, а маска, вона зберігає. Справа в тому, що вона мусить мінятися кожні дві години одноразово, а якщо це чотирьохшарова марлева, марлева пов'язка, вона мусить бути ретельно попрана мильцем господарським, що вона мусить бути попрасована е, прасочкою.
Це якщо вдома хтось захворів і щоб не захворіли інші члени сім'ї.
Так, так. І ізольована ця людина, і тільки хтось один мусить за цією людиною стежити і наглядати за цією людиною.
А ще лікар зауважує, хворому краще допоможе добре провітрене приміщення і аж ніяк не герметично зачинене на всі засуви і надмірно натоплене.
Провітрювання важливо. шістдесят-вісімдесят відсотків цього вірусу не любить вологої, холодного повітря.
Циркуляція повітря.
Воно загине. Отак казав професор Крамарів, і він дійсно правий. Мами натоплять, мами ще включать обігрівач, тридцять п'ять градусів, навпаки, воно розмножується. Це для, для цього вірусу комфортна обстановка.
Лікар вважає, продовжити карантин на Рівненщині варто ще на тиждень і наголошує, героїчні подвиги у вигляді походів на роботу нікому не потрібні. Хворий має лікуватися вдома чи у медустанові й не поширювати вірус. Анна Хіночик, Наталка Демедюк у ритмі подій.